Звільнити вулицю Київську від маршруток та допомогти Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінню в конкуренції з приватними перевізниками. Саме такою була мета запровадженої з вихідних транспортної реформи. Втім, за словами виконуючої обов'язки міського голови, це була не зовсім реформа.
Хочу сказати вам, що був проведений експеримент, спробували перевести маршрутки, спробували забезпечити житомирян нашим електротранспортом. Сьогодні ви почуєте звіт щодо роботи електротранспорту. Кінцеве рішення буде прийнято днями, і ми будемо далі працювати.
Директор Житомирського ТТУ, який на сесії міської ради звітував про роботу комунального підприємства, каже, хоч виручка і піднялась, говорити про успішність експерименту зарано. За його словами, більшість пасажирів просто була змушена пересісти з маршруток на комунальний електротранспорт.
За 5 днів роботи підприємства в зміненому режимі ну, не можна говорити про те, що це працює система, 2 дні з яких були вихідні. Дійсно, тенденція до збільшення виручки рухомого складу, звичайно, вона є. Як по вихідному дню, так і по робочим дням. Але знову ж таки я говорю за систему, яка повинна працювати. Якщо ми говоримо про вчорашню виручку, вона дійсно була набагато більша, ніж в порівнянні з іншими робочими днями, бо це все-таки було свято, то я навіть вивчаючи сьогоднішній пасажиропоток, відчуваю, що вона така завтра не буде.
Директор ТТУ також назвав номери маршрутів, які курсують Київською, незважаючи на експеримент влади.
І стосовно того, наскільки виконали чи не виконали свої зобов'язання маршрутники, ну, у мене сьогодні є така поточна інформація: маршрути номер 10, 108, 40, 25, 110, 11, 126, 2, 53, 14, 40, 125, 102, 109, 53, 120 і так далі. Вони ходять по вулиці Київській.
В той же час заступник Житомирського міського голови Євгеній Демчик переконує, усі міські маршрути перестали їздити по вулиці Київській ще на вихідних.
Наши маршрутчики с субботы сошли с центральных улиц и выполняют согласно действующих договоров и утвержденных схем. Вчера действительно была нарада в областной державной администрации, ну, где мы стоим на том, что ну, нельзя так, да, где мы в субботу выехали, ни одна городская маршрутка не вышла на улицу Киевскую, а 11 маршрутов пригородных едут от начала до конца, останавливаясь на каждой остановке. Но это проблема сегодня областной администрации как организатора привести в порядок пригородные маршруты и не нарушать законодательство. Визначено отправление и прибытие к автостанциям, будьте добры, соблюдайте.
Після обговорення транспортного експерименту депутат міської ради Володимир Кропивницький запропонував прийняти звернення до голови Житомирської ОДА, щоб впорядкувати рух приміських маршруток в центрі міста. Втім, депутати не підтримали цю пропозицію. Виконуюча обов'язки міського голови пообіцяла зробити таке звернення від Житомирського міськвиконкому.